Це буде перформанс про калуську сіль, яку колись видобували в Калуші і возили на продаж до княжеського Галича. Її називали білим золотом, тому що сам князь розраховувався чистим золотом за неї.
Це буде чистий експромт, тому що ніхто ніяких не давав нам і не писав ніяких сценаріїв. Ми от тільки що з хлопцями буквально півгодини тому зібралися, обговорили десь деталі, що хтось має робити, хтось казати. Що посідали? А ну до роботи! То що таке, га? Сіль! Тихо, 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 тихо. Тихонько! Бо як буде там, бо як буде тихо, тихо, бо як буде там дирочка, йой, ви будете то песками забирати своїми. Василю, Василю, кілько тебе кормити? Легонько. Все, сіли. Сіли. Сіли, я вам буду мухи відганяти. О.
Дійсно, калуш це більш так стосується солі, так, що по Дністру надлишки солі сплавляли, ну не по Лімниці, а надлишки солі сплавляли на Галич, а далі вже так по Дністру сплавляли вже безпосередньо далі по всіх тих селах, містах, де було поселено по цілій Україні. У нас було дуже багато криниць. Навіть фамілія Зварич, от у нас Калуш колись дуже багато було зваричів, так, це якраз основна професія зваричів, це було виварювання солі з ропи. Калуш, ну навіть похідна калуша, все ж таки це вважається якби одна з нас вважається, що все-таки це є соляне джерело, так, звідки там потім виварювали сіль з ропи. І Калуш був один раніше з таких з потужних промислових центрів, звідки дійсно добувалася дана сіль. А найбільші центри солеваріння все ж таки були в Галичі. Так? Тобто вони навіть були такі, знаєш, історії, що бувало навіть непідготовлену ропу везли в Галич і там безпосередньо її виварювали.
Та сіль, що прибула сьогодні, відправити на Київ. Та, що прибула учора, на Краків. І не забудьте десятину лишити на княже військо. Виконуйте.